Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа, вірте в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Ісус Христос сказав: як було за днів Ноєвих, то буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женились, заміж виходили, аж того дня, коли Ной увійшов у ковчег. Прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, вогонь із сіркою з неба линув і всіх вигубив. Так буде й того дня, як Син Людський з'явиться. Дорогі люди, Ісус Христос, Він вперше приходив на цю землю не судити людей, але спасти. Він помер за нас і Він воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Но вдруге Ісус Христос прийде не спасати людей, а судити. Буде Божий справедливий страшний суд. Коли Він буде, не знає ніхто, але людям потрібно приготуватися. Тому що якщо людина помре, вона вже нічого не зможе змінити.